Це його воля.
І подяка Богу за кожного із вас, що ви перемогли спокусу остатися вдома. Приклали зусилля і прийшли на богослужіння. Я думаю, що приходили такі думки, да, дощ іде, можна остатися вдома. А хтось і остався. Але я хочу сказати, друзі, для переможців у Бога є особливе благословіння. У Бога для переможців, хто перемагає якісь спокуси, гріх, у Бога є особливе Боже благословіння. Тому ви сьогодні по-особливому благословенні Богом. Тема сьогодні моєї проповіді – «Слухайся Бога і свого серця». І перше місце, яке я хотів би зачитати, це Івана, 1 Івана, 2 розділ, 18 вірш. Діти, остання це година. Святий апостол Іоанн звертається до віруючих людей. Він каже: «Діти». Часто він звертався такими словами: «діточки». Його серце було переповнене любов'ю до людей, які покаялися, прийняли Ісуса Христа. Вони мають владу називатися дітьми Божими. І ось він говорить, послухайте: «Діти, остання це година. Як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми і пізнаємо, що остання година настала. Вони вийшли від нас, але не були наші. Бо якби вони були наші, то залишилися б з нами. Але вони вийшли, і через те виявилося, що не всі наші. Ви ж маєте помазання від Святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що зрікається Отця і Сина. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця. А хто сповідує Сина, має і Отця». Ясно. Слава Богу. І ось Іоанн, він говорить, ну, коли ми говоримо, хто такий антихрист, напевно, більшість розуміє, що це прийде час, він сяде в Єрусалимі в храмі, віддаючи себе за Бога, він хоче, щоб його слухали, йому поклонялись, він хоче замінити місце Бога. Антихрист.
Але Іоанн пише, що появилось багато антихристів. Хто такі антихристи? Це написано, що вони відкидають Ісуса як Христа і Спасителя. Це люди, які противляться Господу. І написано, що їх багато в світі. Багато людей, які противляться Ісусу Христу. Але там далі написано, що ви знаєте істину. Ви знаєте істину чи ні? Де можна узнати істину? В Біблії, в Слові Божому. Друзі, свята книга Біблія відкриває нам істину. І віруючі люди, які вивчають Біблію, вони знають істину. І їх важко обманути. Антихрист – це обманщик, брехун, лжець. І він обманює багатьох людей і відводить від Ісуса Христа. Прийде час, згадаєте, прийде час, люди будуть казати: «Давайте будемо вірити в Бога, але не згадувати Ісуса Христа». І це є великий обман Антихриста — відвести людей від Бога. Тому що там написано: хто має Ісуса Христа, той має і Отця. Хто не має Ісуса Христа, той не має і Отця. Без Бога остався. Якщо ти без Ісуса Христа, то ти без Бога. Твої відношення з Ісусом Христом — це твої відношення з Богом Отцем. Тільки через Ісуса Христа, друзі. І Антихрист, він буде все робити. Я думаю, що ви застанете це при своєму житті, коли нам будуть забороняти проповідувати і говорити про Ісуса Христа. Буде одна релігія, з якої хочуть витіснути Ісуса Христа. І це зробить Антихрист, який хоче зайняти місце Бога. Вивчаючи Біблію, ми знаємо правду. І написано, що ви маєте помазання, да? Бог своїм дітям дає мудрість, дає знання. Я знаю, що багато з вас можуть сказати, до того, як ви прийшли в церкву, можливо, ви відкривали Біблію і нічого не розуміли. Але після того, як покаялися і прийняли Ісуса Христа, Бог дав Духа Святого, Бог дав знання, Бог дав об'явлення, мудрість Бог дає розуміти Слово Боже. Амінь? Хто може сказати амінь?
Амінь.
Да. Бо багато людей відкривають Біблію і нічого не розуміють. Бог дає мудрість і Бог дає розуміння.
Читаємо слідуюче місце з Біблії. Тема моєї проповіді яка сьогодні? Слухайся Бога і свого серця. Всі люди хочуть, щоб їх слухали. Коли двоє людей зустрічаються і починають розмовляти, кожен хоче, щоб його почули і до його прислухались. Коли в сім'ї говорить чоловік з жінкою, то чоловік хоче, щоб жінка його слухалась. А жінка хоче,
наоборот,
щоб її чоловік слухався, бо вона ж завжди права. Амінь. Коли діти з батьками балакають, батьки хочуть, щоб діти слухались, а діти хочуть, щоб батьки їх слухали. Начальник на роботі хоче, щоб підлеглі його слухали, а підлеглий хоче, щоб він їх почув і підняв зарплату.
Амінь.
Всі хочуть, щоб їх слухали. І я знаю, що коли ви виходите з церкви, вас перестрівають люди, і особливо люди, які наповнені цим духом Антихриста. Вони будуть говорити вам, і вони хочуть, щоб ви їх слухали, і щоб ви не йшли до Бога, до церкви. Багато антихристів, людей, які самі цього не розуміють, але вони противляться Богу. Якщо людина не читає і не вивчає Біблії, вона не знає істини. І вона буде обманута антихристом. Тому, друзі, маєте вільну хвилинку, читайте Слово Боже. Давайте відкриємо Ісая, перший розділ. Ісая, перший розділ, 19-й вірш. Якщо захочете і послухаєтеся, то будете споживати блага землі. Якщо ж зречетеся і будете чинити опір, то меч пожере вас, бо вуста Господні говорять. Бог говорить до людей. І Він каже, якщо ви будете слухатися мене, то будете жити, будете вкушати блага землі, і буде вам добре жити. А якщо ви такі твердолоби, вперті, будете противитись Богу, то меч пожре вас. І особливо сьогодні, це в наші дні дуже актуально. Досить притворятися віруючими, досить лицемірити, друзі, ходити до храму два рази на рік і показувати, що ми віруючі. Бога не обдуриш.
Амінь.
Бог все бачить.
Амінь.
Бог все знає.
Амінь.
Тому Він каже, перестаньте лицемірити, станьте справжніми віруючими людьми. І слухайтеся мене. Не людей, а слухайтеся мене. І будете жити.
В послусі Богу наше благословіння, наше щастя, наше процвітання, все. Друзі, як говорив і ще раз скажу, бо деякі люди приходять до Бога і хочуть, щоб Бог їх слухався. Да? Є такі в залі? Є. Боже, зроби мені то і то. А якщо не зробиш, я більш в церкву не піду. Всі хочуть, щоб їх слухалися. Але коли ти приходиш до Бога, ти маєш слухатися Бога. Не Бог тебе, а ти Бога. Боже, що накажеш мені робити? Як я маю прожити цей день? Як я в цій ситуації маю поступити? Слухайся Бога, і буде тобі добре. І своє серце. Тема моєї проповіді сьогодні: слухайся Бога і своє серце. І буде тобі добре, і будеш ти благословенний Богом. Не слухай антихристу, які тебе відмовляють, щоб ти не наближався до Бога, не читав Біблію, не ходив до церкви. Не слухайся людей, слухайся Бога. І все буде добре. Слідуюче місце в Біблії, яке я хотів би прочитати, це Лука, Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки, 24 розділ. Там історія, коли двоє учеників, вони йшли з Емауса в Єрусалим. І до них приєднався Ісус Христос після Воскресіння. Але вони його не впізнали. Ісус їм говорив, говорив з ними, бесідував, а потім раз і зник. І ось вони говорять, 32-й вірш. І вони казали один одному: «Чи не палало в нас серце наше, коли Він говорив нам у дорозі і коли пояснював нам Писання?» Амінь. Коли Господь йшов з ними, був близенько, їхнє серце горіло, палало. Знаєте, вони розмовляють з ним, у них очі закриті, вони не впізнали, що це з ними йде сам Господь Ісус Христос. Але серце, воно підказувало, що з ними йде Господь. І коли Господь зник, вони кажуть: «О, так серце наше нам підказувало, що Господь з нами був». Амінь. Друзі, коли Господь близько біля тебе, твоє серце горить. Воно відчуває Господа, свого Творця, свого Батька. Серце, знаєте, віруючі люди – це люди з горящими серцями. Одна із ознак віруючих людей – у них серце горить, якщо вони близенько ходять з Господом.
Розумієте? Коли ви читаєте Біблію, і буває так, ой, так на серці добре, ну, серце переживає таку благодать особливу Божу. Коли приходите до церкви, і в церкві так добре на серці. От розумом нічого не можу зрозуміти, а на серці добре. Бог, Він говорить до твого серця. І кажуть, що сама велика дорога — це від серця до розуму. От на серці добре, розумом не може збагнути. Тому слухай своє серце, воно тобі підскаже, до якої церкви ходити, коли Біблію читати. Знаєш, коли подивишся кіно, таке спустошення приходить, там в Фейсбуці почитали там якісь новини, може, навіть депресія, страх приходить. А сів, читаєш Біблію, псалми, да? І так хорошо на серці стало. Бог близенько біля тебе. Бог починає говорити до твого серця. Друзі, слухайся Бога і своє серце. І буде добре. І буде добре. І останнє місце в Біблії — це книга Откровення. Откровення, 3 розділ, 20 віршом, там написано так: «Ось стою при дверях твого серця і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Амінь. Бог має діло з твоїм серцем. Бог стукає до твого серця. Він хоче увійти до тебе, в твоє життя, благословити тебе, допомогти тебе, звільнити від всякого рабства гріха і дарувати тобі життя вічне, дарувати тобі повноцінне життя, повне миру, радості і любові. І це життя прийде до тебе, якщо ти будеш слухатися Бога і своє серце. Благослови вас Господь. Не слухайте антихристів. Якщо хтось вас відмовляє від Бога, скажи, знаєте, як Ісус сказав Петру: «Отойди от меня, сатана. Отойди от меня, сатана, бо ти думаєш не про Боже». Ви знаєте, не так багато людей в Баштанці думають про Боже. Вони думають про себе, про якусь вигоду і так далі. Але про Боже ми починаємо думати, коли ми прийшли до Бога, стали дітьми Божими і почали служити Богу вірою і правдою. Так що благослови вас Господь.
Кого треба слухатися? Бога. Бога. А ти скажете: "Ой, а що, діти батьків не мають слухатися? Тільки Бога?" Так Бог говорить: "Діти, слухайтесь батьків ваших. І буде вам добре, і будете мати довголіття". Амінь.
Амінь.
А хтось з чоловіків сидить: "Ого, в церкві учать, тільки Бога слухайся. Це моя жінка вже мене слухатися не буде. Тільки Бога". Вона скаже: "Все, я тебе не слухаю". А що Бог каже, як жінка має поводитись по відношенню до чоловіка? Аня сміється, знає. Чоловіки мають шанувати своїх чоловіків. Ні, це чоловіки мають любити. А жінка до чоловіка яке має відношення? Шанувати і слухатися. Да. Тільки щоб чоловік був при пам'яті. І був віруючим. І був віруючим, помазаним Божою мудрості, знання. Благослови вас Господь, друзі. Тому будьте мудрими людьми, читайте Біблію. Отут істина. І ніякий антихрист вас не обдурить. Слухайтесь Бога і своє серце, і життя наладиться. Благослови вас Господь. Амінь.